Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Nissan Leaf 2015 модельного року. Батарея у нас тут 30 кВт, гарний автомобіль, прибув до нас з Америки на таких гарних оригінальних дисках, добра гума на них вдягнута. Пошкодження по Америці було незначне з лівого заднього крила, все відновили. Зараз автомобіль в гарному стані, жодних нарікань по лакофарбовому покриттю немає. Якісь там декілька ціпок, царапок. Салон у нас текстильний, сидіння регулювання механічне, склопідіймачі по колу, регулювання дзеркал, також у нас присутній підігрів керма. Саме кермо з мультифункційним управлінням звуку, голосове управління, також круїз, таке чудова мультимедіа. Маємо в комплектації підігрів сидінь, також камеру заднього огляду. Гарний автомобіль, працює без нарікань, електричний. Такий стан задніх сидінь, таке велюрове вкриття, не затягане. Дуже гарний автомобіль, який ви можете придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Якщо вас зацікавила дана позиція, звертайтесь по номерам нижче або ж завітайте до нас в автосалон. Чекаємо вас!